Ваша допомога, дорогі наші лікарі, які потрібно ставити на ноги для того, щоб багато із них останеться на ціле життя каліками. Ну, це війна. Від цього ніде не дінеться. І ми, як ніколи, повинні це розуміти і захищати нашу територіальну цілісність України. Хто думає, що це обійдеться певну домівку, будемо говорити, певною стороною, це сильно помиляється. Сильно помиляється. Тому що ці люди, які знаходяться в Донецькій, Луганській області, вони мимо квартири, мимо особистого будинку вони не пройдуть. Вони обов'язково зайдуть, обов'язково зроблять так, щоб люди страждали, щоб проливалась кров. Ми повинні, не повинні цього допустити. Тому велика вдячність вам, дорогі лікарі, за цю допомогу, яку ви робите нам, військовослужбовцям Збройних сил України, Миколаївській бригаді. А зараз готові вислухати, відповісти на питання.